Треба обов'язково закінчити війну у 2023 році. Борис Джонсон закликав Захід зробити ці кроки, аби покінчити з Путіним та його режимом, а також подякував за героїзм. Джонсон захопився сміливістю харків'ян і привітав з Різдвом українською. Деталі за хвилину. А я нагадаю, ви на ютуб-каналі Rostyslove Production. Підписуйтесь та вмикайте дзвінок.
Слава Україні!
Колишній прем'єр-міністр Великої Британії Борис Джонсон не вперше захоплюється хоробрістю українського народу. Він розповів, що в його країні пишаються сміливістю мешканців Харкова, та привітав їх з Різдвом, промовивши частину побажання українською мовою. Відео оприлюднила харків'янка, народний депутат від партії «Слуга народу» дев'ятого скликання Марія Мезенцева в Інстаграм. Вона здивувалася несподіваному привітанню британського державного діяча.
Yeah, hi, this is Boris Johnson just saying to the brave people of Kharkiv how much we all admire you in the UK and how wonderful it was to see the way that so much of the Kharkiv region was liberated thanks to your heroism. I hope you're doing well and I wish you a very, very happy Christmas. З Різдвом!
А, дякуємо, дякуємо. Thank you, Boris. Дякуємо. Слава Україні. It's perfect.
Слава Україні!
Мезенцева прокоментувала промову політика. Це ідеально. Фоловери народного депутата були приємно здивовані словами колишнього прем'єр-міністра Великобританії, залишивши свої враження під постом. Це вогонь, це вогнище. Дякую. Ось це топова зустріч. Взаємний привіт. Круто. Ось це рівень. Вау, Марія, супер.
One day, Ukraine will come through this ordeal and achieve victory. And when that moment comes, as it will, we in the UK will be even prouder to be friends of Ukraine. Слава Україні!
Також Борис Джонсон закликав Захід не боятися ескалації з боку РФ та нарешті дати Україні ракети великої дальності та винищувачі. Про це він написав у колонці для The Wall Street Journal. Він наголосив, що війна обов'язково має завершитися поразкою диктатора Володимира Путіна. Для цього російські окупанти мають бути відкинуті мінімум до умовних кордонів 24 лютого. Джонсон вважає, що сідати за стіл переговорів зараз немає сенсу. Ні Володимир Зеленський, ні український народ не можуть змиритись з іншим результатом після пережитої жорстокості. Ніякої угоди земля в обмін на мир не може бути. Навіть якби Путін пропонував її, і навіть якби йому можна було довіряти, чого не можна сказати про нього, пише Джонсон. За його словами, необхідно зробити все, щоб війна закінчилась вже наступного року. Джонсон нагадав, що наразі російський агресор зосередився на ударах по цивільній інфраструктурі. Це моральна мерзенність, що мільйони людей ніч за ніччю залишаються без опалення, світла й води.
Не кажучи вже про триваючі та безладні вбивства мирних жителів. І чим довше Путін буде продовжувати свої безглузді атаки, тим довше триватиме глобальна економічна криза, вважає Джонсон. Колишній глава британського уряду закликає світ передати ЗСУ далекобійні ракети, літаки, броньовані машини і танки, щоб швидше звільняти власні території та вражати російські системи, які обстрілюють Україну. Я знаю виснажливий контраргумент про те, що збільшення поставок в Україну загрожує ескалацією. Звичайно ж, після майже року цього жахливого конфлікту ми можемо бачити, що це повна нісенітниця, підкреслив Джонсон. Друзі, ось таку ми маємо новину. Дякую за перегляд. Ставте ваші вподобайки та залишайте коментарі. З вами була ваша Соня. Ми сила і нас не зламати. Ми обов'язково переможемо.
Положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Great.